Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Кривий Ріг під обстрілом: після підступного удару 14 людей отримали поранення. Є загиблий. Терор Харкова. Вночі окупанти здійснили удар по центру міста. Допит потерпілої завершено. У Амур-Нижньодніпровському райсуді пройшло чергове засідання по справі побитої громадської активістки Наталії Ешонкулової. Кривий Ріг під обстрілом: після підступного удару 14 людей отримали поранення. На місці пошкоджено 11 будинків, клініка, школа та гаражі. На жаль, є загиблий. Ще одна людина у важкому стані, повідомляє обласна військова адміністрація. Атакували окупанти і Нікопольщину. Агресор обстрілював градом, артилерією, бив дронами камікадзе. Поцілив по райцентру, Покровській, Мирівській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджена інфраструктура, АЗС, приватний будинок, газогін. Люди вціліли. Під обстрілом опинився і Харків. Близько третьої години ночі ворог вдарив ракетою «Гібрид». Влучання було у приватному секторі. Повністю зруйновано будинок, ще 19 пошкоджено. Внаслідок атаки з-під завалів дістали 4 загиблих, зазнала руйнувань і адмінбудівля у центральному районі. Пряме влучання зафіксували у будівлю Держпрому. Це пам'ятка національного значення, будівля в стилі конструктивізму. Детальніше про сьогоднішні ворожі обстріли українських міст ми розповімо у вечірньому випуску новин о 18-й годині. Залишайтесь в ефірі. Допит потерпілої завершено. У Амур-Нижньодніпровському райсуді пройшло чергове засідання по справі побитої громадської активістки Наталії Ешонкулової. Нагадаємо, у липні 2021 року на жінку напали у під'їзді власного будинку. На лаві підсудних Андрій Русак, Андрій Чульський та Руслан Кузьменко. Двоє з обвинувачених наразі спокійно проводять час на волі, адже за них внесена застава. Сама Наталія зазначає, що судять зараз лише виконавців, а замовники у справі не виступають. Наталія Ешонкулова називає імена. Це кримінальні авторитети Нарік, Умка та Віталій Мархасін.
Саме вони, на думку потерпілої, ймовірно, замовники нападу. Засідання тривало годину, на нього вчергове не з'явилися свідки. Тож після завершення допиту потерпілої судовою колегією прийнято рішення назначити дату нового засідання. Якщо ж і на нього не з'являться свідки, то перейдуть до допиту інших учасників справи.
Суд на місці постановив відкласти судовий розгляд, викликавши в наступне судове засідання 11 листопада, 11 година, свідків, які сьогодні не з'явилися. Проте, у випадку, якщо прокурором не будуть вжиті заходи для забезпечення явки цих свідків до суду, 11 листопада 2024 року суд буде пропонувати частково змінити порядок дослідження доказів та перейти до допиту обвинувачених.
По судді Руденко і по її питанням я побачила, що суд намагається розібратися, а чи був тут замовленість замаху на моє вбивство. І я думаю, стривайте, якщо суд навіть переверне це, як це не замовлення, і що яким чином вони просто прибігли, згрупувалися, домовилися між собою і вирішили мене вбити. Ну, тобто я не розумію, яким чином це діє, як виверне це судова система, якій, я наголошую, я не довіряю. Але, чуючи ці питання, я розумію, що під що вони підводять, і я розумію, що ці чоловіки, вони можуть уникнути відповідальності саме як виконавці.
Побив сусіда молотком. У Павлограді затримали 40-річного чоловіка. Під час спільного відпочинку на подвір'ї домоволодіння між 44-річним потерпілим господарем та його гостем виник словесний конфлікт. Не порозумівшись із сусідом, фігурант пішов додому та повернувся звідти з молотком. Тричі вдаривши по голові чоловіка, підозрюваний пішов з домоволодіння. Наразі нападнику повідомлено про підозру, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Робили диверсії на Укрзалізниці. На Одещині затримано поплічників РФ. Угрупування спалило 3 релейних шафи, ба більше готувалися до сходження потяга. Придбавши в інтернеті гальмівний стопор, правоохоронці вчасно затримали зрадників. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Продовжуються диверсії на Харківщині. Правоохоронці затримали 17-річного юнака. Хлопець намагався заробити легких грошей та співпрацював з окупантами. Юнак підпалив 2 релейні шафи. Йому загрожує 15 років за ґратами.
Допомагав ворогу обстрілювати Вовчанськ, СБУ затримали 30-річного місцевого мешканця. Чоловіка завербували спецслужби перед повторним наступом на Харківщину. Чоловік отримав вказівку залишатися у Вовчанську попри щоденні обстріли. Під виглядом пересічного мешканця фотографував українські позиції. Найбільше ворога цікавило розташування укріпрайонів, вогневих позицій, ремонтних баз та складів з боєприпасами ЗСУ. Під час того, як чоловік хотів сховатися, його затримали, були вилучені докази. Йому загрожує довічне із конфіскацією майна. Військовий стан та мобілізацію продовжено. Верховна Рада підтримала законопроєкт. За це проголосували 311 народних обранців, 29 утрималося. Триватиме військовий стан до 7 лютого 2025 року. Це вже 13-те голосування. З початку Великої війни винесли вирок 7 тисяч корупціонерам, повідомляє ресурс Open Data Bot. Лише 1,5% сіли за грати, решта відбулися штрафами. Цьогоріч найбільше порушників на Львівщині, друга – Вінниччина, Одещина – третя. Дніпропетровська область посіла четверте місце. Президент в Ісландії у Рейк'явіку Володимир Зеленський зустрівся з головою держави Халлою Томасдоттір. Обговорили низку питань: участь Ісландії в коаліції з розмінування та у тренуванні українських саперів, допомога у реабілітації, залучення ісландських компаній до протезування, реалізація формули миру та підготовка до другого саміту. Допомога з Далекого Сходу. Японія надасть Україні понад 3 мільярди доларів у межах фінансової підтримки J7, повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ці кошти є частиною пакета на загальну суму 50 мільярдів доларів, що компенсуються за рахунок заморожених російських активів. Раніше про свою підтримку в межах цієї ініціативи оголосили ЄС, США та Велика Британія. На Росії невідомі безпілотники уразили університет Путіна. Сталося це у місті Гудермес, Чечня. У російський університет спецназу влучили дрони. Внаслідок атаки спалахнула пожежа. За словами Кадирова, жертв немає. Саме тут готують бійців для війни в Україні та виготовляють дрони. Це перший випадок, коли влада Чечні повідомляє про атаку дронів на території республіки.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі!